Політика відкритих дверей має бути сприятливою для всіх країн, що бажають набути членство в НАТО. На цьому наголосив спікер Руслан Стефанчук, спілкуючись зі студентами Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ми хочемо йти тим шляхом, яким іде Фінляндія, яким, я сподіваюся, дойде Швеція. І тому ми відверті у своїх намірах, ми, ми продемонстрували спроможність свою. В липні місяці у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО, перед цим буде зустріч на рівні парламентів. І я думаю, що ми дуже багато привнесемо для того, щоб максимально необхідне рішення на Вільнюському саміті отримала Україна.
Відверта розмова з молоддю, безліч запитань та селфі. Майбутніх політологів та істориків цікавить робота парламенту, політична та економічна ситуація в країні, реформа вітчизняної освіти, міжнародні перспективи України. Спікер закликав студентів до активного обміну думками під час практичних тренінгів в освітньому парламентському центрі.
Освіта – це та річ, яка врятує Україну, яка дасть можливість їй бути впевненою в своєму майбутньому. Коли ми, скажімо так, з Тік-Тока перейдемо на Академіхан, тоді в нас буде щось змінюватись.
Остаточно відірватися від совка, щоб відкрити для себе глобальний світ. Це нова українська ідеологія, що базується на безпеці країни, її діджиталізації та наданні якісних доступних послуг, вважає Руслан Стефанчук. А передувати цьому має військова та юридична перемога.
Це юридична відповідальність Російської Федерації за всіма канонами міжнародного права, це повна компенсація всіх, всіх збитків, які завдані Україною, і в першу чергу ця компенсація повинна відбутися за рахунок платників податків Російської Федерації. Путін повинен отримати чек за цю війну. Справедливий, і він повинен його сплатити. І повинен сплатити не тільки він, повинен сплатити вся Російська Федерація, кожен російський громадянин, повинен сплатити кожен російський олігарх, який допустив, мовчав, сприяв, підтримував ці агресії.
Якою має бути формула відновлення насамперед деокупованих територій, поцікавився студент із Сєвєродонецька Єгор Ярош.
Після звільнення територій, особливо тих, які були окуповані вже довгий строк, це Крим, це Луганськ, це Донецьк. На ваш погляд, чи треба там проводити місцеві вибори, чи, наприклад, треба ввести умовне якесь ВЦА на якийсь період і на який?
Після деокупації будь-якої території України беззаперечно мають увійти від, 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 відповідні військові адміністрації, які мають принаймні налагодити систему організації життєдіяльності там. Після того, як вона буде відлагоджена, після того, як там запустяться всі демократичні процеси, економічні процеси, фінансово-бюджетні процеси, люди почнуть отримувати пенсію, буде доступ до банкомату, до фінансово-банківських послуг, До елементарних потреб людей, безперечно, туди повинні приходити нормальні цивілізовані правила гри, які існують на всій території України.
Допоки українські воїни щодня невпинно наближають перемогу, сучасна молодь, яка навчається в Україні, вболіває про її майбутнє та має нестримне бажання зробити нашу державу кращою та успішною.